З початку повномасштабної війни в Україні стартувала програма «Прихисток». Вона передбачала компенсацію витрат власникам житла, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Криворіжці активно долучилися до допомоги В П О. За час дії проєкту близько трьох тисяч власників житла в Кривому Розі прихистили у себе дванадцять тисяч переселенців. Загальна сума виплат допомоги власникам житла перевищила сімдесят шість мільйонів гривень. Однак з вересня проєкт «Прихисток» поставлять на паузу.
Фінансування проводилося міжнародними організаціями і з квітня поточного року проводилося У В К Б О О Н. Однак, починаючи з першого вересня, проект «Прихисток» поки що дещо припинено у зв'язку з закінченням фінансової допомоги від міжнародних донорів. Це не означає, що програма повністю скасовується. Такої заяви не було, вона залишається. І на сьогодні уряд шукає можливі ще джерела фінансування, щоб можна було її продовжити. На сьогодні вересень, з першого по п'яте вересня, це є останній місяць, коли приймаються заяви на компенсацію.